Всім привіт, це NotSlep і так, я у бункері. Привіт, Микита. Ярослав, привіт. Привіт, Марк. Зараз треба зібрати речі і йти на роботу. Ось такий в мене бункер. О, Артем. Він був на поверхні, і я в нього, як завжди, купляю ось цю газировку. Оп. Тун-тун-тун. Привіт. Тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун, тун-тун-тун. Е, ось і мій робочий день кінчився, усе я провірив. Ось машина. У тебе тут розмова є. Ем, яка? Це. Іди сходи наверх, там, де раніше була лабораторія, подивись, що там. Чому я? Останнім часом тут кудись пішла майже вся охорона і все стало на того. О, господи. Що це таке? Dead Plant. Надіюсь, тут нема радіації. Треба все сказати срочно. Тому що померли і усе. І усе згоріло. Чи згнило, я не знаю. Ой-ой. Ладно, іди. Артем. Там це... Да, я туди вже піднімався, бачив. О, понятно. О. Це енергетик дуже крутий. Народ, там лабораторія і... І кучу померлих. Ви чуєте? Так, чуємо. Все понятно. Ні. Треба пити води. І пити.
Ти чув? Так, я чув, мені розповідали вже. А. Понятно. Добре. Молодець, зараз я визвав нашу, наших, і вони прийдуть. Мені це вже все надоїло. Чому голова бункера пішла так просто? Піду, піти дати заявку на входження на бункер. Піду. Я хочу піти з бункера. Ти з бункера, ти там навіть три, три хвилини не протримаєшся. Протримаюсь. Ну добре, іди, іди в сундук і, б, і візьми там дробовик. Потім тобі дам завдання. Завдання? Ну добре. Це мені згодиться і це. Так. І їжі візьму. Все. Добре. Ти маєш піти на... Є завод, і ти маєш туди піти і, і забрати там каністру бензину. А навіщо мені той бензин? Ну добре. Ось я і вийшов з бункеру.